Всім доброго мирного вечора, вже вечір. Будемо зараз годувати наших клієнтів, всі мене ждуть. Кроличкам дала, я покажу лушпайочок. О, подивіться. Всім дала лушпайок, поїли. І тут всім. Тут картоплинку зараз. О, подивіться, дала лушпайочок. Зараз картоплинку ще там одному дам. Поїли всі мої красавчики. На, на тобі картоплинку. Ось такі красопетки, от яка серебрушка красива, да? Дівочка моя. Не хочуть діти дівки, до хлопців ніяк іти. Цим теж дала всім. Сінко є. Витягають. Отакі у мене отакі красопеточки, бачите. Всі в мене тут. Діти конфеті. Зараз курок нам їсти зажену. Ой, всім дала. Водичка є, лушпаючок накидала. Це з картошечки. Поїсте до ранку. Ще ж дехто їсть, а дехто не їсть. Пошли, діточки. Качечки зараз покажу своїх. Будемо перекидати гусей. Включаємо світло, кажи. Йдемо годуємо. Та буде цвіт. Давайте, діти. Всі сюди. Тут одна бочка така. І тут я їм отак. О. Геля! І гуси йдуть сюди ж. Геля сказала. Отакі в мене качечки в мене тут. Та я їх. Качки тут. Ой, зараз буду виловлювати. Геля! Отак, хоп. От тут качурики. Хай вони тут і сидять.
Не буду їх випускати, якщо то я їх подстелю. Хай сидять. Всі зайшли. Всі чи ні? Поночі на вулиці вже, вже поночі. Все. Всі зайшли. Закриваємо. Отак. Аж пилюка йде, ловила. Я завтра їх не випущу, дам їсти, да хай сидять. Наші курочки. А без качок то менше буде. Ще не настеляла. Качки дуже. Ще одненьку курочку пойду ловити, як зловлю. Ці, привіт! Що, моя краса? Отак, повну наложую, воно полежває. Ну, ще остався трошки більше, як місяць. Днів сорок до коту. Ще місяць січень пробудем. А там, дай Боже, да будуть у нас козючки. Вона вже, бачу, лежить. Да, красуня? Полежває. Я їй врано даю зерно. Почала давати. Хай їсть. Вимічко добре буде набиратися. І сінко гризе. Отакі в нас вечірня оправа. Подивіться. Що, мій малий? Зараз їсточки получиш. А ці теж тут. Бачите, все поперевертали. Тікайте. Я відра, ці відра зараз позамочую для кролів. Для всіх, о, вже всі мої коти тут. О, які красавчики, да? О, ждуть. Що ждете? Зараз їсти дадуть. А де ще один чорного не бачу. Не видно. Не видно. Тут у нас така каструля. Зараз прикрию, щоб стушилося. Закрию. Тут луп, лушпаючки. Подивіться, пророщую зерно. Воно пророщується. Гляньте. Пророщується. Зараз воно пророститься. Я хочу дати курам. Дам курочкам. І тут мені миші прогризли дирку. Ті миші мене кончать. О, бачите, як пророщується. Видно, що вже є. О, попрокльовувалося зараз. За пару днів воно пророститься. І дамо тут тепло, і дамо курочкам. Отак закрила і хай стоїть. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім до побачення, мої хороші.